Журналіст Валерій Калниш написав цікаву ремарку про виступ Трампа перед Конгресом, який відбувся на цьому тижні. По суті того, що говорив Трамп, можна довго розповідати, і ми вже про це говорили, там ми вже навели деяку аналітику його промови. В цілому це така популістична маячня, але є один цікавий нюанс саме для нас, для українців. Для українців, які пережили цю всю е, ейфорію слуг народу від монобільшості, так званої, от від цього всього. От е, хочеться сподіватися, що в нашій владі зрозуміли і побачили збоку, наскільки огидно і потворно виглядає оце плекання культу особистості з президента, з людини, яку тимчасово обрали на якусь посаду. Там е, трампістські підлабузники пропонували вже навіть на доларових купюрах зображати Дональда Трампа. Наскільки жалюгідно виглядає цей всезагальний одобрямс із депутатів, які поняття не мають зеленого ані про державу, ані про управління, ані про відповідальність, ні про що. Те, що зараз переживають Сполучені Штати Америки, це в десять разів, мабуть, більше за українські події дев'ятнадцятого року. Це їхній американський варіант «Вийди геть розбійнику», їхній американський варіант скаженого принтера, який підключений до не менш скаженого президента, і він штампує безглузді законопроєкти там. Це їхня боротьба зі свободою слова, ні, нам журналісти не потрібні, це їхні потоки брехні у вигляді альтернативної думки, це навіть їхній варіант просто перестать стрілять і попередня злочинна влада. Угу. От ми зараз дуже добре бачимо, чого вартують заяви наступної влади про попередню злочинну владу. Ми бачимо безперервний потік обвинувачень зі сторони Трампа на адресу Байдена. Точно те саме бачимо в нас від Зеленського до Порошенка. І так, у Штатах зараз теж повна вертикаль влади під контролем однієї партії і повне нехтування опозицією, над якою можна хіба сміятися і тицяти в неї пальцями. Американці не зрозуміють цього, зараз точно не зрозуміють, можливо, потім. У них є і будуть більш сильні голоси у суспільстві і у медіа, ніж у нас. Але вони зараз на етапі захоплення від самих себе. У нас теж таке було. Тоді. Щоби отямитися від цього мороку, потрібен час. Або війна. Від каналу «Самий сік». Отут я не погоджуся, що в американців є більш сильні голоси в суспільстві і у медіа. Великі сумніви по цьому твердженні. Наразі в США е, Трамп – це Зеленський дві тисячі дев'ятнадцятого року зі своєю монобільшістю, яка бездумно за все голосує, аж до перейменування мексиканської затоки на американську. Що за ідіотизм? Але вони ж і це схвалюють, пишаються. То про які тут важелі можна впевнено стверджувати? Здається, важелі поламалися під вагою вгодованої дупи Трампа.
Цей виступ Трампа важливий для американців, але він важливий і для нас. Якщо ми не змогли зрозуміти хибність персоналістської владної стратегії, дивлячись на себе у дзеркало, можливо, ми зрозуміємо, поглянувши на це збоку, зі сторони. Від каналу «Самий сік». Дивлячись на Зеленського і на Трампа, хоч вони багато в чому геть різні, але на думку спадає одне і те ж саме відоме гасло – ніколи знову. Але це ще треба дійти до цього питання, що ніколи знову. Треба спершу пережити ці часи, і потім вже на виборчих дільницях ті, хто туди потраплять, мають подумати, як проголосувати, щоб більше не було божевільного принтера в руках у невеликого розуму державного діяча.